Всім привіт! Отже, у мене буде маленьке швиденьке відео по стоп недов'язам. Організатор цього проекту у нас Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Отже, мої просування. І перше, що я вам покажу, покажу, покажу. Ось це. Як бачите, знов поспускала петлі. Ой, не знаю, як це, щоб не спускати ті петлі. Не знаю. На кож... кожного разу має їх поспускати. Одним словом, дивіться, я вже дов'язала до п'яточки і пров'язала один ряд п'яточки. Тут, да. Ось. Ось тільки я пров'язала. Невеличке просування, але ще є. Ну і ось ця шкарпетка ще вже готова. Ось так. Це моє перше, що я в'язала. Друге, це буде, я думаю, більшість все здогадалися, що це буде джемпер. Ось, вибачаюсь за шуми. Ось так. Ось цей джемпер. І тут я зовсім трішечки пров'язала. Я не буду його розгортати, так як він такий вже доволі величенький. Ось. І я тут зовсім трішечки пров'язала. Зараз я спробую знайти маркер. Так, це не те, це не те. Ось, бачите, всього-навсього декілька рядочків. Ось оцей маркер. Ось так. Маленьке в мене просування, знаю. Ось. Але я в'яжу інші проекти, які ви побачите в інших відео. Ось. Тому якось так. І цей тиждень був мало я в'язала, так як два дні взагалі не в'язала те, що потрібно було. Не зважаючи ні на проекти, ні на цей проект, ні просто якісь е, ті роботи, які я в'яжу поза цим проектом. Ось. Тому якось так. Отже, дівчатка, я буду виключатися. Зустрінемось в нових відео. Отаке в мене коротеньке підключення. Я, звісно, не знаю, хочеться і завершити проекти. І, як бачите, в мене мало часу. Ну, я ті проекти відклала і зараз в'яжу якісь такі, що мені зараз потрібно. Ось, тому якось так.
Отже, зустрінемось вже в нових відео і всім е, спокійного дня і мирного неба.